Вітаю в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події дивіться далі. Через хабарника усе керівництво львівської митниці відсторонили від роботи.
Йому загрожують від 8 до 10 років позбавлення волі.
Сміття ще нема, барикади вже є. Мешканці Рясного блокують сільмаш.
Категорично проти взагалі, щоб тут відбувались будь-які дії зі сміттям.
Яблука любові у селі Гусаків змайстрували яблуневу ялинку.
Це яблуко буде найсолодше.
Щомісяця збирав данину та у кінцевому результаті погорів. Виконувача обов'язків заступника начальника львівської митниці Юрія Борисова впіймали на хабарі у 15 тисяч доларів. Ці кошти посадовець вимагав за те, що не перешкоджатиме підлеглим працювати. Призначені ним люди збирали гроші з усіх працівників львівської митниці. Суми залежали від посад підлеглих. Ця спецоперація була унікальною, розповідає військовий прокурор львівського гарнізону, адже працювали без інформатора. Зловили ж хабарника в момент отримання грошей. Тепер підозрюваному загрожує від 8 до 10 років позбавлення волі. А вже завтра йому оберуть запобіжний захід. Наразі військова прокуратура перевіряє керівника львівської митниці.
Безпосередньо він напряму гроші від підлеглих не брав. Він визначав певну особу, яка також працювала на львівській митниці, яка повинна була в певний час, в певний період обійти всіх, весь особовий склад, можна так сказати, і зібрати певну данину, як з його слів.
Зазначимо, після затримання посадовця Державна фіскальна служба України відсторонила від виконання службових обов'язків усе керівництво львівської митниці. Історичний день єднання. Уже цієї неділі усією країною ми відзначатимемо День Соборності. Саме 22 січня, 98 років тому, проголосили акт злуки між УНР та ЗУНР. Пригадаємо ті події та проаналізуємо важливість такого об'єднання з очільником Львівської обласної ради Олександром Ганущиним. Отож, власне, розпочнемо про те, що Львівщина готується до Дня Соборності.
Так, Львівщина безумовно готується до Дня Соборності, і Львівщина ще не так давно, кілька днів тому, тільки вийшла з Різдвяних свят, з якими я також всіх вітаю. А що стосується, власне, Злуки, то, безумовно, це дуже важлива історична віха в історії Львова і Львівщини. У нас традиційні заходи на Личакові, у нас традиційне вшанування пам'яті історичної, і у нас велике дійство Львівському оперному театру, де ми будемо обговорювати значення злуки тодішньої і ситуацію символічну, котру мала би нести День Злуки, акт Злуки в сьогоденні, коли на східних рубежах України точиться війна.
Власне, як на вашу думку, от що об'єднує українців і Україну в час, коли на Сході є війна?
Ну, по-перше, нас мусить об'єднувати почуття, що ми обов'язково маємо перемогти, що не може бути й мови про здачу українських інтересів чи української території, чи це є Луганщина, чи це є Донеччина, чи це є окупований Крим, ми обов'язково свого доб'ємося. По-друге, власне, говорячи про злуку, якщо згадати історичні причини злуки того часу, це також був спосіб вберегтися від зовнішньої агресії для Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки. Можливо, дещо запізнілий в часі. Маємо це врахувати, маємо бути єдиною країною, маємо підтримувати наших колег, що і намагаємося робити всіма зусиллями і можливостями на Луганщині, Донеччині, в Криму. І маємо розуміти, що ворог сильний, але нам своє робить і нам перемагати в цій війні.
Як на вашу думку, подолати міф, що українці Заходу та Сходу мають різну ментальність? Власне, можливо, розпочинати з тих певних менших років та якусь роз'яснювальну роботу робити, об'єднуватись у спільні табори, святкувати Різдво разом.
Кроки вже накреслені. Я тішуся, що, власне, з Луганщиною цих кроків зроблено Львівщиною найбільше. А спільні проекти по вчителях – це те, що буде обов'язково продовжено і має стати системою за 17 рік. Спільні культурні акції, їхні артисти тут, наші артисти там. Це також має війти в систему. Обміни дітьми на період великих християнських свят, такими, як ми мали, власне, зараз Різдво, будемо мати Великдень і будемо мати ціле літо для цього. Очевидно, що більше в односторонньому напрямку з Луганщини до нас. І все те, що ми ще зможемо, крім цього, зробити, тобто, якби це робили наші попередники, і ми теж в цьому винні. Всі попередні 25 років, я переконаний, що питання єдиної України, Сходу чи Заходу, зараз би не стояло на порядку денному як глобальне питання.
Ми спілкувалися з тими дітками, та які приїжджали на Різдво. Атмосферу вони відчули та сповна.
На жаль, спілкувався більше з тими, хто дітей опікував, оскільки не був безпосередньо у Львові в ці дні на Різдво, але те, що дітям сподобалося, те, що бродівчанам, які приймали, власне, цих дітей з Білокуракинщини і Станично-Луганського району, також сподобалося, для мене є дуже великим показником.
Ви неодноразово бували у зоні АТО і як очільник Львівщини, і просто як волонтер, тому що завжди допомагаєте. І хотіла вас запитати, от, звісно, є обмін інформацією, обмін думками. Що ви поглинаєте для себе? Можливо, чогось вчите або навчаєте, можливо, чимось допомагаєте і навпаки якось втілюєте проекти спільні в життя.
Останнім роком, власне, перебування з волонтерськими поїздками в зоні АТО набуло характеру не тільки підтримки військових, а, власне, підтримки цих суспільних і гуманітарних ініціатив.
Котрі мають місце. Я дякую Юрію Гарбузу, в особі якого маємо твердого партнера і який дуже добре розуміє необхідність цих кроків, який на Львівщині дуже добре сприймається як моїми колегами з депутатського корпусу, так і, я сподіваюся, взагалі небайдужою до цих питань громадськістю. Тому мусимо просто нарощувати. Безумовно, це рух в два напрямки. Щось ми почерпаємо в них, зокрема про причини, чому став можливим ґрунт для війни, щось вони черпають в нас. Цей процес є двостороннім, був двостороннім і має бути далі двостороннім.
Власне, є та підтримка, та наші хлопці з Львівщини також воюють на східних кордонах.
Там є наші хлопці, там вже є наші дівчата, їх також багато тримає там небо для нас. Там вже є сім'ї, котрі створені за рахунок наших хлопців і їхніх дівчат. Там, переконаний, давно вже справа йде і до дітей. І це правильний рух в правильному напрямку. Нагадую, що, на жаль, для мене, на жаль, і для луганчан, напевно, також, на жаль, понад 80% мешканців Луганщини свого часу не виїжджали за межі Луганської області. Тому ситуація, котра має зараз місце, оці всі уроки, про які ми говоримо, урок злуки в нинішніх умовах має бути використаний сповна. У нас дуже мало часу залишилося.
Ну, власне, хотілося б, щоб ви привітали та на...
У нас обов'язково все вийде, все буде перемога. Перемогу ми здобудемо тільки разом, і Україна є, була і буде єдиною і соборною. З Днем Злуки вас!
Отож, дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з очільником Львівської обласної ради Олександром Ганущиним, а ми продовжуємо випуск.
Дякую вам.
За ризикові дні, проведені в АТО, віддячують захмарними штрафами. Віддали честь державі, тепер віддають і половину зарплати. За втрачені під час антитерористичної операції речі, відповідальні за них військовослужбовці розраховуватимуться ледь не решту свого життя. Якщо в частині не дорахуються зброї, амуніції чи навіть столового начиння, збирай не речі додому, а кошти для відшкодування. Суми такі, що за голову хапаються не лише бійці, але й юристи. Якщо втратиш бронежилет, то доведеться віддавати не декілька тисяч гривень, реальну його вартість, а у 10 разів більше. Інколи казенне майно оцінюють навіть шестизначними цифрами.
Військовослужбовець за контрактом 24-ї окремої механізованої бригади Олександр до військових лав вступив з власної волі. Про те, що компенсовує державі втрачене на сході країни майно, дізнався, коли не дорахувався декількох тисяч зарплатні. Всього повинен сплатити майже 50 тисяч гривень за згорілі під час пожежі в бліндажі автомати. Чому саме така сума і за що? Чоловік бідкається, наказу про стягнення і досі не бачив.
Згоріло те, що числилось якоби на мені, це автомати військовослужбовців, які ще не приїхали на позицію. Тому я їх хранив На позиції в бліндажі і, звісно, витягти їх усі не мог. За що з нас знімають, за які провини, до сих пор ми не знаємо.
Вогнепальна холодна зброя, боєприпаси, вибухові речовини, засоби підриву, засоби активної оборони, вони стягуються в десятикратному розмірі.
Загублені ложку, горнятко та навіть порвані капці відповідальні повинні відкупити або ж відшкодувати фінансово в рази більше. Такий прейскурант склали у Міністерстві оборони ще на початку 90-х. Юрист Юрій Ковнень розповів, пошкоджене або знищене в АТО майно можна просто списати.
Якщо було по вині військовослужбовця пошкоджено або втрачено майно, тоді то майно буде відшкодовувати зі своєї заробітної плати, зі своїх фінансів. Якщо воно було пошкоджено не з його вини, то частина має то майно списувати або його в негодність.
У втраті казенних автоматів Олександром Карнаухом адвокат Юлія Андрухів вини військовослужбовця не вбачає. Боєць не міг носити всі автомати одночасно, а про зброярню на передовій командування не подбало. Умисно чоловік бліндаж не підпалював. Юрист розповідає, таких справ вела чимало. Рекордна сума відшкодувань, яку оскаржували у суді – 1,5 мільйони гривень.
Стягувати з військовослужбовця можна лише у випадку, якщо ним спричинена вина умисно, та? Або розкрадання. Жодної вини військовослужбовців у тому, що відбулась пожежа і в тому, що було знищено це військове майно, нема жодної. В багатьох випадках це якби мало би бути відповідальність саме командирів, щоб зняти з себе відповідальність, вішають відповідальність на військовослужбовця. Це дуже просто.
У військовій частині телефоном пояснили, солдати сушили одяг над буржуйками. Це і спричинило пожежу за результатами розслідування. Опікуватися бліндажем мав саме Карнаух. І хоча у той час, як розповідає боєць, його в укритті не було, стежив за ладом черговий. Винним визнали таки і його.
Було знищено військове майно, а саме засоби зв'язку, рації і зброя, автомати. Близько 25 тисяч гривень за засоби зв'язку і близько 18 тисяч гривень за зброю. Якщо буде суд і правові дії будуть визнані за результатами службового розслідування неправомірними, йому буде повернута ця сума.
А тим часом Олександр разом з юристами готує судовий позов та надіється, що все-таки ті, хто готові життя віддати за державу, будуть більш захищеними юридично. Тетяна Дієк, Олег Гонтарчук, Анастасія Данильченко. Програма «Очі».
Не встиг міський голова Андрій Садовий підписати ухвалу про створення 5 пунктів брикетування відходів, як на одному з обраних майданчиків уже виросли барикади. Мешканці мікрорайонів Рясне-1, Рясне-2, а також Білогорщі проти, щоб на території колишнього заводу «Львівхімсільмаш» сортували і пресували сміття. Активісти скаржаться, учора хотіли висловити свою позицію мерові особисто, однак на позачерговій сесії міськради громаді слова не надали. Тож сьогодні обурені жителі облаштували перед зачиненим ангаром блокпост. З десяток чоловіків встановили намет, привезли бочки і дрова для обігріву, адже мають намір чергувати тут цілодобово. Обіцяють зупиняти будь-який транспорт, який вестиме сюди непотріб. Активісти пояснюють, бояться, що їх знову ошукають і замість того, щоб брикетувати сміття, тишком-нишком його складуватимуть, а інфільтрати будуть зливати у виритий котлован. Нагадаємо, учора, 19 грудня, на екстреній сесії в ратуші депутати виділили 97 мільйонів гривень для Львівспецкомунтрансу. За ці кошти підприємство має закупити і встановити обладнання у 5 районах Львова для пресування і обгортання відходів. Мовляв, у такому вигляді їх погодились приймати на декількох полігонах.
Садовий задумав зробити нам таку шкоду цілому Рясному і цілому Львову. Напаскудити, нагадити. Тут наше життя, наші внуки, наші діти тут проживають і будуть проживати і надальше. І він хоче то все запаскудити тим сміттям.
Ми бачимо виритий котлован, забиті сваї. Ми бачимо, тут далі був ліс, який є зрубаний. Власне, зняти верхній шар ґрунту. Якщо буде пресування згідно законодавства, обов'язково має бути сортування сміття. Це передбачає і зберігання його. Власне, земельна ділянка їм потрібна для зберігання також.
Пожива для розуму та тіла. На Водохреща мешканці двох містечок Львівщини отримали довгоочікувані подарунки. У Трускавці розпочала роботу Урбан-бібліотека, а у Дрогобичі відкрили оновлений басейн. Єдиний на 100-тисячне місто. Востаннє його блакитними доріжками містяни плавали 15 років тому. Як змінилися колись занедбані заклади, порівнювала Ірина Саєвич.
Тут є троє піратів і одна папуга.
Семирічний Назарко із захопленням розглядає нові надбання місцевої бібліотеки. Зізнається, дуже любить читати, тому вже приглянув для себе книжку «Пригоди піратів».
Там дуже цікаво, аж 4 частини і різні там кристали є.
2000 нових книг, сучасні комп'ютери та яскравий помаранчево-зелений інтер'єр. Така бібліотека єдина на увесь Трускавець. А ще півроку тому це була звичайнісінька читальня, де десятками років не було ремонту. Перевтілення закладу – заслуга цієї жінки. У Польщі вона побачила бібліотеки у стилі урбан, тож втілила цей тренд у рідному містечку. Використала навіть сучасні ноу-хау – мобільні книгосховища.
Вони дуже легко за допомогою такого механізму легесенько крутяться, бачите, книжки Стелажі всі закладені книгами, але дуже-дуже легко вони переміщаються.
На все про все витратили майже 1,5 мільйона гривень. Фінансували спільно місто та область, тож і відкривають оновлену бібліотеку разом.
Ми підтримали, власне, цей проект, який стосується урбан-бібліотеки на рівні комісії з Державного фонду регіонального розвитку. Як бачите, об'єкт завершений, бачите, скільки усміхнених облич. Очевидно, що, власне, подібні культурні об'єкти будуть продовжені надалі.
Зі світу по нитці таким чином відремонтували і міську лікарню. За декілька років зробили ремонти коридорів і палат, утеплили фасад і закупили вкрай необхідну медичну техніку.
Саме необхідне обладнання, яке дуже змінило підходи до лікування, це рентгенобладнання, яке ви можете побачити, це арка, за допомогою якої виконуються ендоскопічні операції в урології по лікуванню сечокам'яної хвороби.
Новенькі блакитні доріжки, роздягальні та обладнання для підтримки температурного режиму. Такий подарунок на Водохреща отримали у Дрогобичі. Впродовж майже 15 років басейн у місцевій спортивній школі не працював. Аби займатися плаванням, дітлахи їздили аж до Львова, а це майже 100 кілометрів. Однак таки дочекалися. У навчальному закладі оновили все від фасаду до фенів.
Тендер був виграний на суму 8,8 мільйона гривень, проте під час виконання робіт вдалося навіть зекономити деякі державні кошти.
Проінспектувати басейн беруться учні місцевої спортивної школи. Роблять перший заплив.
Супер басейн просто. Взагалі шикарний. Молодці, що зробили басейн для Дрогобича.
Цей басейн єдиний на 100-тисячний Дрогобич, тож керівництво спортивної школи має стосовно нього чималі плани. Зокрема, невдовзі запровадити програму лікування хворих на ДЦП дітей. Ірина Саєвич, Анастасія Данильченко, програма «Очі».
Не викидати, а утилізувати. Львів'ян закликають не виселяти на смітник святкове деревце. Для цього 2 дні поспіль, сьогодні та завтра з 12 до 14 у всіх районах міста працюватимуть спеціальні пункти збору ялинок. Це найпростіший і, мабуть, єдиний доступний у Львові спосіб позбутись різдвяного дерева з користю. У суботу віддати ялинку на утилізацію можна біля адміністрації у Франківському, Залізничному та Личаківському районах. А ще за адресами вулиця Хоткевича біля входу в парк імені Папи Римського Івана Павла II та на перетині вулиць Хвильового і Тичини біля торгового центру «Рукавичка». Ця акція стартувала минулого року, щоправда, тоді комунальникам вдалося зібрати небагато колючих. Та цього разу, сподіваються, свідомих громадян буде більше.
Прив'язуємо і в твердопаливний котел спалюємо. Таким чином обігріваємо теплиці.
Це в нас на фірмі так керівництво вирішило, і це добре. На Сихові свою здам, завтра повезу.
Це не моя ялинка, в мене цього року штучна, а це хтось з сусідів викинув, я вирішив підібрати, бо знаю, що тут збирають.
Хто хоче щастя мати, не треба більше, ніж те яблуко подарувати. Так на Йордан у селі Гусаків Мостиського району примовляють у кожному дворі. А тим паче в тому, де живе неодружений парубок чи незаміжня дівчина. Місцеві вірять, подарувати яблуко – це як в коханні зізнатись. Та плід має бути не звичайним, а зірваним із яблуневої ялинки. А от що це за дерево і які на смак фрукти бачила і куштувала наша знімальна група.
Яблунева наречена – так називають ось це дерево. Із сосни плетуть три куполи та прикрашають гілки червонобокими плодами. Звідки взялася така традиція, навіть старожили не уявляють.
Я вже колись говорила з такими людьми, які ще пам'ятають свого із 19 століття, пам'ятають батьків, вони казали, що також не знають.
Але до сьогодні селом ходить легенда про цей звичай. У ній розповідають про кохання парубка-іноземця та красивої селянки, яким не судилося бути разом.
Коли міщани вранці йшли до церкви, побачили таке диво в саду на сосні яблука. Вони попадали на коліна зі страху, почали молитися, а потім збагнули, що це ота красуня дівчина, яка була закохана в художника.
Вже 25 років поспіль на Водохреща незаміжні та неодружені збираються і майструють яблуневу ялинку. Цьогоріч дійство відбувається у будинку родини Савків. Напередодні обряду хлопці купують яблука.
За допомогою гачка проколюємо яблуко, протягуємо нитку, запихаємо сірники, затягуємо і яблуко готове.
Одне за одним і так 150 кілограмів фруктів вже прив'язані до гілля.
Це яблуко буде найсолодше і найдорожче.
Яблуко з верхівки вартуватиме на аукціоні найбільше. Цьогорічна яблунева ялинка заввишки 3,5 метри. Аби її знайти та змайструвати, хлопці витратили 3 дні, адже перше ліпше дерево не годиться.
Стовбур мусить бути прямий, а не такий хвилястий. Пізніше ми дивимося, щоб було тут 5 гілочок, тут 5 гілок і тут 5 гілок, щоб вони були, ну, в принципі, одної товщини. Ці три купола символізують Бога Отця, Сина і Святого Духа.
Далі ялинку, як справжню наречену, через все село несуть до церкви, а опісля на святкування до клубу. Там яблука продаватимуть на аукціоні.
1800 дає Віталій. 2000 дає Володя. Хто дасть більше? Раз.
І справді більшої суми ніхто не запропонував, тому найпишніше яблуко отримала кохана Віталія – Діана.
Бо це є сама чарівна дівчинка на світі, яку я дуже сильно покохав колись і буду кохати до кінця свого життя.
Щасливих сімей, які одружилися після яблуневої обручки, у селі чимало. І в знак вічної любові чоловіки продовжують щороку купувати тепер уже дружинам ці плоди.
Це означає, що хлопець дівчину любить, поважає, хоче, наприклад, якщо дарує на саме вище яблуко, це означає, що він хоче з нею женитися.
То значить, що я на ній буду женитися?
І ви одружились?
100%. А вже 23 роки тому.
Чи я дарував? Дуже часто і багато. Серйозно. А тепер я вже не йду туди в клуб, бо вже мене стискають молодь, відтискає старшого назад вже.
Окрім того, що традиція смачна і цікава, вона ще й на користь, адже виручені кошти витрачають на потреби села. Юлія Ванкевич, Павло Замрій. Програма «Очі».
Це останній сюжет випуску. Не забувайте телефонувати на безкоштовну гарячу лінію телеканалу, якщо маєте про що розповісти нашим журналістам. І дивіться програму «Очі» вже в понеділок о 20:00. На все добре.